Доброго дня всім добрим людям. І так, пару днів тому такий собі захисник України Гнезділов. Чому я кажу такий собі? Бо я його поважаю, бо людина захищає батьківщину, але він не зрозумів, в чому сутність держави, хоча постарався щось там розписати на Фейсбуці. Навіть я його деякі речі зацитую, щоб не бути голослівним. І так, стаття 65 Конституції України говорить про те, що захист вітчизни, стоїть кома, незалежності та територіальної цілісності України, кома, шанування її державних символів є обов'язком громадян України. Громадяни відбувають військову службу відповідно до закону. Я неодноразово звертав увагу, що ці комуністи, які писали Конституцію України, допустили заздалегідь пару свідомих невизначеностей і змішали поняття вітчизни, потім поставили кому є обов'язком громадян України. Ну, по-перше, вітчизну захищають не громадяни, а люди, які вважають дану землю своєю вітчизною. І друге, обов'язком громадян України, тобто вже після коми те, що стоїть, незалежність і територіальна цілісність України, це вже є дійсно обов'язком громадян України, тобто люди, які мають громадянство України. І ці два поняття вони засунули в одну цитату і сьогодні маніпулюють нею як тільки хочуть. Ну і громадяни відбувають військову службу відповідно до закону. Я неодноразово звертав увагу на те, що у відповідності до статті 19 Конституції і взагалі Конституції України потрібно прийняти закон про відбування військової служби. Без такого закону всі ці маніпулятивні і підтасовочні рішення, в тому числі і судів, вони живуть в нашому житті, але я вважаю їх не зовсім законними, оскільки вони сіють сумніви. І зацитую з його статті пару таких цікавих моментів. Замість доктрини воювати обов'язок кожного громадянина, держава пропонує безстроково призначати захисниками тих, кого змогли відловити на вулиці. Ну так нормальна тенденція, нічого нового. Держава не є загальнонародна і дійсно, кого вона відловить або вручить повістку, або там, і ті дійсно будуть захищати державу, на відміну від того, що державні чиновники, які сьогодні получають в середньому зарплату 56,8 тисяч, вчора Вийшла така статистична дані гривень України при мінімальній зарплаті в державі Україна у 8 тисяч. В принципі, реально вони мали б захищати своє благополуччя, свою роботу, дійсно державу Україна, оскільки вона є роботодавцем для них і вона їм платить доволі непогану заробітну плату в порівнянні з мінімальною заробітною платою інших громадян України. Ну і наступне, що я хотів би зацитувати, це без термінів служби там і так далі. Слухаючи суспільство, доброволець починає розуміти, що кріпосне право не скасовано, а його призначено винним та відповідальним. Ну, не знаю, якщо доброволець підписав контракт, отримує гроші, то він не може казати, що це кріпосне право, оскільки він відпрацьовує ту заробітну плату, яку йому платить держава Україна за те, що він підписав, і там є права, обов'язки, і, в принципі, всі розуміють, що контракти потрібно виконувати. І наступне, починається міграція тил у відносну безпеку. Тобто починається тотальна корупція, 2,5 тисячі умовних одиниць, середня ціна обмежено придатного під час проходження військової лікарської комісії. За повну непридатність візьмуть удвічі більше. Нормальне явище. Держава винайшла новий вид послуг, за які люди платять гроші. Єдине, що держава тут чомусь не зуміла зосередити свою увагу на тому, щоб з цієї послуги люди декларували гроші, подавали декларації і платили податки, внески і збори. Ну, тобто це питання часу, це недопрацювання фіскальної служби і це недопрацювання фіскалів. Я думаю, після мого сьогоднішнього відео вони чуть-чуть почнуть більш активно працювати в цьому напрямку. Відсутність чітких термінів служби сприяє чорній демобілізації, одруження на пенсіонерках з інвалідністю колись було мемом, а зараз дуже поширене явище. Розводяться з дружинами, щоб оформити одноосібне опікунство над дитиною, розводять власних батьків, щоб оформити догляд за матір'ю чи батьком. Йдуть в СЗЧ. Ну, нормально, знову ж таки, я говорю про те, що в дифузному праві це держава Україна надала людям можливість монетизації всіх можливостей. І єдине, що тут знову ж таки чітко проглядається, це Недальновидна політика фіскалів, які ці платні послуги, оскільки ці всі послуги платні, що оформити опікунство, що там розвестися, бо оскільки це реєстратори, це все я звертав увагу, що три гілки, а саме фарисеї, есеї, садукеї об'єдналися в Україні, і всі ці послуги стали платними. І нічого тут нового чи дивного немає. Просто єдине, що фіскали погано працюють. Ну, я думаю, що вони візьмуть на озброєння це все, що я сьогодні говорю, і будуть однозначно заставляти цих людей сплачувати ці всі платежі, податки і збори, заставляти людей, скажімо так, подавати декларації не можна заставити, оскільки це є обов'язок, але штрафувати за неподання кожен день можна, і причому всіх підряд, хто розвівся, хто там з дружиною розвівся, чи тато з мамою і так далі. Заставляти це робити. І це наповнить бюджет не тими подачками, які на сьогоднішній день приходять з-за кордону нам, які ми жебраємо там і так далі. І це нерозуміння президентом і його піддувалами механізму державного управління приводить до того, що вони там їздять і починають гнати на різних самітах різні «дайте нам більше зброї, дайте, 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 дайте». А на чиї плечі це буде все лягати? От ваше «дайте», на чиї плечі? На плечі держави, яка автоматично, оскільки вона є окремим суб'єктом права, постарається стягнути ті кошти, звернути їх, витягнути їх з підконтрольного їй населення, яке проживає на підконтрольній їй території. Тобто з громадян там України, які просто будуть платити більше податків. Тому варто всім вчити діалектику і припиняти оцей гвалт там про якісь там самовільні незаконне залишення військових частин. Дякую за увагу, будьте здорові, всього всім найкращого.